Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях випускник інтенсивного курсу Bootcamp Данило Трутнєв. Данило, привіт! Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
На даний момент я працюю в компанії RoboL на позиції фронтенд-розробника.
А розкажи, будь ласка, яким твоє життя було до IT, чим ти займався?
У мене не було постійного місця роботи останнім часом, я багато їздив по різним країнам, ось, але весь цей час були думки про IT, і тому зараз я тут.
Як ти обирав школу, куди ти підеш? І взагалі, як ти познайомився із GoIT?
Школу я почав ще вибирати, коли була програма IT Generation. Я там передивився, напевно, всі школи, що є в нас в Україні, <laughs> але ваша школа якось найбільше сподобалась і своїм сайтом, і підходом, і зворотнім зв'язком, тому вирішив саме прийти до вас.
А що от для тебе стало саме визначальним чинником до зміни професії?
В принципі, IT вже, напевно, років 5 останніх цікавився, навіть починав його самостійно вивчати, але все якось не доводив це до кінця, і тому просто сидів і вирішив, що настав той час.
Програма IT Generation, вона якраз проходила, знову ж таки, в часи повномасштабного вторгнення, в часи війни в Україні. І не лякало тебе от йти в цю сферу, коли йде війна?
Це не лякало, оскільки я, в принципі, люблю якісь нові виклики, труднощі мене не лякають, тому вирішив піти вчитися. А стосовно працевлаштування, то не знаю, може мені пощастило, але, в принципі, я почав шукати роботу ще під час навчання і, відповідно, вже влаштувався, ще навіть не закінчивши до кінця там курс ноди.
Тому порада: шукайте роботу ще на навчанні, для того, щоб влаштуватися, ще не закінчивши ноду.
<laughs> Так.
Ну, насправді це дуже класна порада, тому що вже ти можеш в період навчання познайомитися там з тестовими завданнями, пройти якусь технічну співбесіду, отримати там, не знаю, якийсь досвід спілкування з рекрутерами. Данило, розкажи, будь ласка, про англійську мову у сфері IT. Наскільки вона важлива для тебе от на даний момент? Чи важлива для тебе англійська мова? Який рівень англійської мови в тебе і, можливо, проходили співбесіди англійською мовою?
Бесіди англійської не було, англійська в мене десь між А2 і Б1, ну не дуже високий рівень, і на даний момент мені вистачає її там хоча б на рівні документації, щоб там я міг її читати і щось розуміти звідти. Ось, але в принципі глобально так багато вакансій, де потребують хорошу англійську, тому її потрібно вчити, і <laughs> я цим займаюся зараз.
Значить, ми можемо зробити висновок, що базового рівня англійської мови достатньо для того, щоб стартувати в ІТ, але для того, щоб розвиватися, для того, щоб розвиватися всередині команди, Треба вчити англійську мову однозначно.
Так.
Друзі, треба потроху.
Якщо хочете кудись на вищі позиції там і так далі, можливо, зарубіжні компанії, то англійська потрібна.
Розкажи, будь ласка, про етап проходження співбесід. От дуже цікаво почути, скільки етапів співбесіди проходять і що тобі запам'яталося під час проходження.
Під час співбесіди на ту компанію, де я зараз працюю, мені запам'яталась тільки ця спонтанність, тому що ми домовилися просто зідзвонитись, порозмовляти з тим, ну, тобто моїм зараз керівником, так, на цій вакансії. Ми спочатку просто про якісь нейтральні теми поговорили, там про сам проект, а потім він почав по технічній частині задавати питання. Я був до цього не готовий, але, в принципі, на все відповів, і вже там на наступний день він мені дав фідбек, що може мене взяти.
Данило, а які можеш дати поради студентам, які зараз перебувають на етапі співбесіди?
Потрібно як мінімум повторити якусь базу, так, щоб ви там не хвилювалися на цих співбесідах. Ось якісь всі теми, які були важкі під час навчання, от їх потрібно обов'язково повторити, бо, як правило, саме їх і запитують на співбесідах. Головне говорити впевнено, навіть якщо ви щось не знаєте, то це нічого страшного.
Які професійні та особисті якості цінують IT-компанії у своїх співробітниках і які soft skills необхідно розвивати для того, щоб класно працювати в команді?
Це командна робота, тобто, щоб ти міг спокійно комунікувати з іншими там розробниками і, в принципі, зі своєю командою. Тобто, от якраз командні проекти на курсі це дуже добре прокачує цей навик. Ось, і, напевно, ще відкритість та чесність.
Скільки резюме ти відправив, перш ніж ти працевлаштувався?
Резюме відправляв багато, то я навіть там деякі вакансії не дуже вчитувався, просто на всі підряд там, що бачив, відправляв. У мене було три співбесіди, ну, але дві з них були так більше як розмови, і ось на другій з них я отримав цей офер, де я зараз працюю.
Багато це скільки? Більше 20 чи менше?
З 20-30, може, десь так.
Може не бути відклику. Відклику надзвичайно мало, тому що ринок в Україні, ви знаєте, що він не досить активний, проте є ще вакансії там в Європі і так далі, але там от вже дуже важливу роль грає знання мови або локальної, в яку країну ви хочете потрапити, або англійська мова. Данило, розкажи, будь ласка, про своє навчання. Давай його трішечки згадаємо, з якими труднощами ти стикався, що для тебе було найлегшим, можливо, були такі моменти, і що ти можеш згадати із теплом?
Угу. Диплом може багато моментів згадати, наприклад, наші командні проекти.
В той час, коли ти сидиш там так до 5 ранку, шукаєш якийсь баг чи там фіксиш конфлікти, це було дуже тепло.
Або фінальні дедлайни.
<laughs> Складніше, напевно, було це переключатись між блоками, наприклад, там з JavaScript на React переходити чи з React на Node. Потрібен час, щоб мізк трішки так почав працювати в інше русло.
Це потрібно вміти дійти від початку до кінця. І буткемп, звичайно, готує людей до роботи вже навіть, тому що, пройшовши інтенсивний формат, в команді на новій роботі вже нічого не страшно. Чи буває таке, що тобі приходить завдання на роботі, ти його читаєш і не знаєш, що тобі треба зробити?
Так, буває таке. <laughs> Наприклад, є якесь завдання, тобто на технології там React, наприклад, але ще такого не робив, але ну, це навпаки прикольно, тобто ти там шукаєш інформацію, як це зробити, і ще більше кайфуєш після того, коли вже закрив цю таску.
Студенти, особливо на буткемпі, досить часто стикаються з тим, що вони читають щось і не знають, або роблять домашнє завдання на автоматі, особливо на JavaScript. І люди в період курсу, вони переживають такі, знаєш, загострені відчуття справжнього розробника, тому що для них здається, що от я не знаю, це все кінець світу, мені треба це знати, знати абсолютно все як абетку і тримати в своїй голові, хоча це не так, треба познайомитися, спробувати зробити, виконати домашку і просто розібратися в тій технології, якою ви користуєтесь.
Угу. Буткемп дав цей skill, так, щоб швидко <laughs> орієнтуватися в якихось там нових задачах і шукати її вирішення.
Чи допомогли тобі матеріали з курсу під час працевлаштування і чи користувався ти ними на роботі?
Користувався конспектом там в деяких моментах, тому що він там дійсно класний. Якщо ти якісь деталі там забув, то ти просто знаєш, що воно там є в конспекті, швидко заліз, там подивився, і це і далі працюєш.
Чи кожен може стати програмістом?
Взагалі, якщо людина хоче і то в неї є ціль, то я гадаю, що кожна людина зможе стати програмістом. Єдине, що може бути різниця, комусь потрібно буде докласти менше зусиль і часу, щоб так отримати цю завітну професію. Ось, а комусь потрібно буде трішки більше.
Хочу на завершення у тебе попросити дати 3 найважливіші поради, на твою думку, для наших студентів, що точно треба робити для того, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися.
Це намагатися вивчати кожну тему так, щоб ти її зміг пояснити іншому. Оскільки якщо ти не можеш пояснити щось іншій людині, то я вважаю, що ти ще не до кінця розібрався в цій темі. Друга порада – це задавати питання, закривати відразу всі там якісь пробіли, що у вас є, і допомагати іншим. Тому що коли ти допомагаєш, наприклад, своїм колегам так по групі, то ти таким чином допомагаєш і сам собі, тому що свої навики ти підтримуєш в формі, так би мовити.
І останнє можу сказати, що всі важкі моменти, які у вас будуть під час навчання, коли вам буде хотітись просто закрити VS Code там і піти відпочивати, то просто не забувайте, заради чого ви це все робите і що ви вже зробили до цього моменту.
Дуже дякую за те, що поділився своїм досвідом, за те, що розказав про те, які поради ти можеш дати нашим студентам. Я впевнена, що кожен із них знайде для себе щось корисне. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Данила, і до нових зустрічей!